Привіт, друзі! Будемо роздивлятися книги. Є тут якась кількість, там мішечок був і такі у в'язочках. Це вже буде, мабуть, друге відео. Ну, продовжимо. Я спочатку в одному місці знімав, а зараз ось у іншому. Дивимося тоді книги. Ось перша книга, вже хтось тут понаписував на ній, бо вона так вирвалась. Це Василь Земляк, «Рідна сторона». Так, не вистачає тут першої сторінки. Видання взагалі не часте, двадцять тисяч екземплярів. І, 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 і це п'ятдесят п'ятого, п'ятдесят шостого року десь книга. Ну, ось така. Здається, сторіночки на місці. Шкода, що не вистачає частини форзацу, як бачите. І тут також частини форзацу і е, початок, початкових сторінок. Починається з третьої. Ну, буває і таке. З цим нічого не зробиш. Так, е, давайте далі. Сьогодні трохи вітряна погода. Може, трошки вітер буде. Друзі, вибачайте. Е, екстремальні умови для зйомки. Ось так. Далі, от дивіться, Окуджава, «Ковток свободи». В м'якій обкладинці. Це видавництво Дніпро, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Переклад з російської мови. Ось так. З ілюстраціями. І що сюди входить взагалі? «Ковток свободи», роман. Далі «Пригоди Шипова» і повість. І повість «Прощай, школяри». Ну, ось так, не попадалась мені ні разу е, навіть цей автор. Ось так, така ось книжечка. Далі дивіться, яке е, чудове видання е, Флобера. Це четвертий том. Так, що в ньому? Так, це в п'яти томах. Шкода, що тільки один том. Ну, там є в'язочки ще, може в них ще попадеться якийсь, але я не впевнений. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. І тут комедія в чотирьох діях «Кандидат». І, мабуть, ще щось. А, ось дивіться, тут багато чого є. Тираж двісті п'ятдесят тисяч. Ну, видання чудове саме по собі. Е, таке ось тисніння цікаве. Ось так. Не знаходив я також такого ще. Далі. Вербинський. Ось такі ось, така ось так.
Так, Сталінградська битва. Ось так. Так, про Сталінградську битву, друзі, те, що я читав і мені дійсно сподобалось, це твори, ох, вишибло з голови. За правое діло називається, і жизнь, і судьба. Дві частини. А хто написав, вишибло з голови. Ну, напишіть мені по назвах, <laughs> хто також згадає. Отак. Іван Микитенко. Утро. Дарственна надпись. Повісті. Переклад з української мови. шістдесят сьомий рік. Ось так. Така ось книга, такий ось автор. Не знаю я, хто це такий, п'ятдесят тисяч тираж. Я дуже вдячний завжди, як ви мені пишете, друзі, цікаву інформацію про книги. Кому не важко, будь ласка, пишіть. Я тут розбираю, дивлюсь, учусь разом з вами, як то кажуть. Так, була така серія, і ось такі ось дві книжечки із неї. Юні герої. Ось так. Так. Павло Фьодоров. Павел Фьодоров. Ось така ось книга. вісімдесятого року. Цікаво. Без ілюстрацій. Ось такий ось автор. Кому, друзі, книги якісь е, потрібні, будь ласка, переходьте в опис до каналу, там є інформація, як зі мною зв'язатись, тобто мій номер телефону. Так, Владислав Раймонд, Селяни. Ага, друга книга. А з кількох складалась? Мабуть, з двох і складалась. Переклад з польської. Цікаво. Якби ще перша була, було б чудово. Так, дивимось. Юрій Б... Берзик, Чорний лабіринт. Попадалась мені така книга вже. Попадалась. Так, Логвіненко, Роса і Семен Жорохович Тополі біля ганку. Ось таке веселка. О, чудове видання. Оповідання. сімдесят шостий рік. Ну, чудово. Так, а це у нас роман і повість. сім, сімдесят четвертий рік. Ну, достатньо не попадалась мені ще навіть таких років, здається. Саме з цієї серії. Далі була така ось. Так, Григорій Глазов, бібліотека журнала «Знам'я». Багато виходило таких книжечок. О, тут частина другої якоїсь книжки.
Ось так. Саме такої ось не пам'ятаю, чи в мене є. Якісь є точно. Так. Так, Цвейг. Стефан Цвейг. Роман. Ну, чудово, Цвейг. Переклад з німецької. Буніна. Ось так. Така ось книжечка. Так. Далі, друзі. Вишневський. Майже все про Володю. Що це таке? Про якого це Володю? Повість присвячена робітничій молоді. Угу. Ну, ось така ось книга. Далі. Галапагоська черепаха. Володимир Сидоренко. Цікаво. Радянський письменник, вісімдесят другий рік. Е, повість. Так, радянський письменник. тридцять тисяч екземплярів. Ось така ось книга. Так. Далі поїхали. Олександр Левада. Перстень з діамантом. Ось так. Це якась драма на дві дії. М, чудово, цікаво. Потрібно подивитись. Орфографічний словник. сімдесят четвертий рік. Для школи. Так, друзі, розгром в такому ось оформленні, з такими ось ілюстраціями. Ну, такий ще мені не попадався. Розгром. Так. Василь Кучер, Голод. Попадалась мені така книга уже. Так, далі Іван Сярков. Ми хлопці живучі. Ось так. Цікава книга. Так, ну це якась тут така заставочка. Місто Київ. Так, закриємо ось так. Борис Штерн. Ось так. Ми хлопці живучі. Що це таке? Веселка. Повісті. сімдесят другий рік. Ну, чудово, з ілюстраціями веселка. Чудова знахідка. Так, забираємо. Так, Григорій Усач. Твоя Троя. Молодь. Взагалі такі книги не зустрічав я багато. Так. Юні герої знову така серія.
Так, Юрій Яновський в шкільній бібліотеці. Дивіться, як, які чудові тут ілюстрації. Так. Ну, чудова знахідка також. Так. Дом мами Пондо. Переклад з голландської. Отак. Бачите як? Так, Володимир Попов. І це називають буднями. Перший випуск за сімдесят сьомий рік. Ага, вже трошки ось так виглядає. Ну, ось така ось книга. Так. Беру далі. Так, Собор Гончара, часта знахідка. Шкільна бібліотека Крилов. Молодь. Видавництво. Угу. Так, сторіночки не хватає. Це басні. Басні, шістдесят п'ять тисяч екземплярів. Цікаво, які тут ілюстрації присутні. Якщо присутні. Ага, є тут ось такі. Ось так. Ось таке ось видання. Так. Смерті немає. Це щось про шахтарів, мабуть. Гірників. Так, гірників. шістдесят третій рік, до речі. Переклад з болгарської. Ось така ось книга. Так. Відкладаємо, дивимося далі. Так. Василь Росляков якийсь. Ми вийшли рано до зарі. Ага, це, мабуть, щось про війну. Сільська хроніка. Так, це щось про партію взагалі тут так, не цікаво. Далі давайте. Так, Іван Логвиненко знову «На чужому березі». вісімдесят сьомий, взагалі книга нова. Радянський письменник. Багато даного видавництва цього разу книг. Ось таке ось. Так. Твори в двох томах. Так, ага. А це хто був? А, шкода, я думав. <laughs> Дивіться, другий том і другий том. Ну, мені здається, мені попадався він вже. Єднання. Так. Ну, поки все такі розпарки.
Так, видавництво «Дитяча література». О, така ось фотографія. На той час піонерка, мабуть. Якісь тут. Ага. Дивіться, як цікаво. На душу населення в год. Цікаво. Цікавий такий документ попався. Хай буде. Ось так. В кілограмах, бачите, сто сорок дев'ять кілограм хлібних продуктів, картошки сто тридцять кілограм, сорок вісім кілограм масло і сало. Ось так. Цікаво. Ось така ось книга, а в ній такий цікавий якийсь документик. Так. Народні думи, пісні, балади, шкільна бібліотека. О, чудово. Дивіться. Хто сюди входить, цікаво. Так, форзаца немає частини, ну нічого, підклеїться. Ох, багато тут балади, готові пісні. Ну, чудова знахідка, чудова. Народні думи. Так, Дюма, граф Монте-Крісто. Ось такий. Так. Далі. Поліна. Ось така. Я на колінах. Так. О, чудово ілюстровано, дивіться як. Цікаво. Так. Марія Приліжаєва. Ось така ось книга. Який рік? вісімдесят п'ятий. Переклад з російської. З такої серії в мене вже книг п'ять-шість є. Такого, здається, немає. Пора сповідань. Ну, чудово. Українською мовою виходила дана серія. Це видавництво Дніпро. Виглядає ось так. Так. Карюха. Издательство «Дитяча література», видавництво. Ну, цікаво. сімдесят четвертий рік. Ось так. Бачите, які тут фото. Точніше, не фото, господи, е, ілюстрації, які тут малюнки, фото.
сто тисяч екземплярів. Так. Далі, що у нас тут? Далі йде, дивіться, яка цікава книга. Граматика по французькій мові, Учпедгіс, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Один, мабуть. А що саме сюди входить? Морфологія, синтаксис частин мови. Ну, ось так. Цікаво. Такий, як то кажуть, підручник. Так, п'ятнадцять тисяч екземплярів. Якби був комплект, було б чудово. І французько-російський такий е, словник, словничок. Словнички я також, друзі, збираю різні. Ось. Хай будуть. Так, далі. Вебер. Мертві залишають тіні. Ось так. Щось знайоме. Десь я, мабуть, зустрічав вже. О, дивіться, яка книга. Детгіз. Детгіз, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Тайна. Ой-ой-ой, дітки помалювали. Так. А ну, малюнки мають бути гарні тут. Завжди. Детгіз, дитяча література, видавництво. Були тут характерні такі малюнки, характерні для свого часу. Ну, чудово, навіть в такому стані. Дивіться, як гарно. Хай буде. Ми її тут трошки підклеїмо. Можна трошки підрізати, хоча взагалі я не підрізаю оці сторінки. Вони такі лахматі і лишаються. Так. Так, далі. Олександр Гижа. Знайомі з вересня. Бачите, друзі, майже, можна сказати, вісімдесят відсотків книг цього разу поки е, україномовні. Ось так. Авторів багато я цих не знаю. Перший бачу. Так, технологія домашнього консервування. Куда ж без консервування? Особливо зараз, в наші буремні часи. Так, е, Димитр Димов, Приречені душі. Дніпро знову. Роман. Ну, чудово. Чудово. Треба подивитися, хто це, що це. Так, дивіться, такий ось буквар. Якого року цікаво? вісімдесят четвертий. І ось так. Може, в когось був такий, друзі. Ось. Так, Еміль Золя. Угу. Це був такий багатотомник. В скількох цікаво томах. Це правдинське видання. Ага, в вісімнадцяти томах.
Ось так. В том сімнадцять Лурд ходить. Ну, було б чудово знайти би весь комплект. Ну, одна книга. Поки одна. Може, далі ще щось. Так, вони бились за Дніпро. Далі. Крупська про Леніна. Статті, виступи. Ось такий ось Ленін. Так. Супер обкладинці, дивіться, який. Так. Так, Олександр Слісаренко, Чорний ангел. Вірші, новели, повісті, роман. Цікаво. А де вірші? Щось віршів не бачу. Забули надрукувати. <laughs> Так. Так. Тихесенько вітер віє. Дивіться, яка книжка дитяча. Цікаво. сімдесят перший рік, Веселка видавництво. Бачите, хтось в когось в бібліотеці собі номерував. Євген Кравченко. Ілюстрації. Так, є присутні. Угу. Тираж шістдесят п'ять тисяч. Веселка. Видання чудово. Так, дивимось далі. Так, Арчибальд Кронін, друзі. Дуже мною е, любимий, як то кажуть, автор. Багатенько я в нього прочитав творів. Зорі падають вниз про шахтарів, здається так, якщо я правильно переклав. Там. А самий такий твір, дуже він важкий, але мені дуже сподобався, це «Замок Броуді». Так. І ще там я про лікаря читав, забув. п'ятдесят дев'ятий рік. Літа зелені. Не знаю навіть такого, не, не попадалось мені. Цікаво. сорок три тисячі екземплярів. Чудова книжка. І автор просто, я ж кажу, мені, що б я не брав, що б я не читав, все подобалось. Ну, овод, понятно. Міфи оці про Сталіна також. Так, понятно. А ось дивіться, Анатолій Домбровський. Хто любить мене? Це з якої серії? Компас. Так, компас. Повісті. Ось такі. Ось така ось книжечка. Далі. Грицько Грищенко. Оповідання. Чудове видання. Дивимось. Ох, дивіться, який форзац. Будь ласка, дивіться, я не зустрічав. Не зустрічав. Ще такого. Дніпро, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Чудова книжка. Будемо знайомитися з авторкою. Ось така ось жіночка. Ось так. Так. Петро Козланюк, Юрко Крук. Ось так. Роман.
Бібліотека Карпати, будь ласка, Львів, Каменяр. Чудово. Книга новенька взагалі. Дуже гарна. Так. І Володимир Савицький «Поле бою». Ось таке ось видання, шістдесят третій. Це у нас віршики даного автора. Не бачу навіть, який тираж, якісь дані. Чи є вони взагалі? А, дані є. вісім тисяч екземплярів. Ось така ось малесенька, малесенька книжечка. Добре, друзі. Е, дякую всім, хто підтримує. Такі, на мій погляд, непогані книжки в цьому розборі. Але це, на мій особистий погляд. Добре, далі буде.